Вітання! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як линька. Настала весна, потепліло, і ваші улюбленці, скоріш за все, починають дуже сильно сипатись, як пересохша ялинка. Хутро усюди, в носі, у вухах, і не тільки у котів, а й у вас також. І аби мінімізувати і поліпшити ці процеси, аби вони швидше пройшли і хутро відновилось найкращим чином, я вам сьогодні пораджу е, два препарати, які гарно справляються з цією задачею. А саме, перший – це Вітаскін від ветексперта, це смачні капсули, всередині знаходиться рідина, ви капсулку відкручуєте і вичавлюєте тварині або в їжу, або вона самотужки їсть. Капсулу також можна їсти, вона желатинова. Більшості тваринкам вона дуже подобається і вона допомагає дуже класно поліпшити регенеративні здібності шкіри, хутра. І коли тваринка буде линяти, вона, по-перше, буде не так довго це робити, а по-друге, хутро буде відростати набагато краще. Другий засіб – це Теракоут від Davis. Це порошок, який ви можете додавати як в сухий, так і в вологий корм. Ефект такий самий і працює воно так само. Єдина перевага Вітаскіна – те, що він смачний. Ці капсулки, знову ж таки, я повторюю, дуже класно їдять. Тому, якщо ви хочете допомогти вашому улюбленцю пройти етап линьки якомога краще і швидше, я вам раджу пройти курс цих засобів. Додавати їх можна два рази на рік курсом в місяць-два. Зазвичай це початок весни та кінець осені, в ті моменти, коли у тварин і починається ця линька. Тому не боріться та використовуйте якісні засоби, які поліпшать стан вашого улюбленця.